Майже рік у Швеції діти-переселенці в'яжуть шкарпетки для військових. Ініціатори допомоги Олег Трачук та його дружина. Із нею та трьома дітьми він виїхав з Луганська ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Після вторгнення родина поїхала до Швеції.
Восени минулого, минулого року протягом трьох місяців шведські та фінські жінки, ну, похилого віку, бабусі, як ми кажемо, разом з українськими сім'ями в'язали шкарпетки для наших захисників, а потім відправили на наші подарунки в Україну нашим героям.
Тоді різним підрозділам Зе Ес У передали дві сумки шкарпеток, а цього місяця в Україну привезли десятки м'яких іграшок-ведмедиків ручної роботи. Три місяці у Швеції їх в'язали українські діти з інвалідністю.
В літній період тема шкарпеток була неактуальною, тому вирішили в'язати маленьких ведмедиків для інтернаціонального легіону, який захищає Україну. І знову допомагали нашим діткам шведські та фінські бабусі. Іграшки жовто-синього кольору, ну, кольору українського та шведського прапорів, та біло-червоного кольору, кольору грузинського та білоруського прапорів.
В ініціативі брали участь діти з трьох українських родин з різних регіонів України, у тому числі двоє дітей Олега, які мають інвалідність. Збираються діти та пенсіонери щотижня.
Як ми взагалі опинилися в Швеції? Близько року тому була організована, було організовано велику групу сімей, сімей, в яких живуть діти з інвалідністю, які потім виїхали за кордон. В сім'ї, ну, так склалося, що троє мають інвалідність, я сам і наші дві доньки. Тому ми, як ніхто, знаємо, як важлива увага та підтримка, ну, особливо моральна підтримка в такі складні часи.
Сам Олег за походженням з Грузії, а його дружина з Білорусі. Каже, давно товаришує з бійцями Інтернаціонального легіону.
Ми давно товаришуємо з хлопцями, а комбат легіону – мій друг дитинства, з ким ми росли в Грузії. Ці вироби не можна назвати високохудожніми, але в них вкладено величезну кількість душі та теплоти. Хлопцям та дівчатам з Інтернаціонального легіону дуже було приємно отримати такі подарунки, бо на фронті дуже потрібна наша моральна підтримка.
За час вторгнення російської армії до України дорослі та діти з інвалідністю організували чотири благодійних концерти в трьох містах Швеції.
Ми збирали гроші та цілеспрямовано, адресно допомагали конкретному соціальному закладу України. Для цього ми обрали Центр соціальної допомоги Переяславі Київської області. На ці гроші для центру в Україні, ну, наші друзі, наші волонтери А, придбали е, харчування, обігрівачі, електричні ковдри.
Ініціатива продовжується і наразі розпочали в'язати теплі зимові шкарпетки. Чергова посилка з новими подарунками вирушить до України восени.
В своєму відеозверненні до нас хлопці дякують та за такі подарунки та обіцяють на якнайшвидше звільнити Україну від ворога, щоб українські діти змогли повернутися додому. А зараз дітки та бабусі знову сіли в'язати теплі зимові шкарпетки для наших захисників. Наступну посилку ми плануємо зробити наприкінці жовтня.
Олег каже, вірить у перемогу та має бажання повернутися жити до України. Данило Черниченко, Андрій Резніков, Суспільне новини Донбас.